Вітаю на каналі, друзі! Млинці – це одна із найпопулярніших страв України. Існує дуже багато варіантів начинок для їх наповнення, але перше місце посідають, звичайно ж, млинці з м'ясом, тож давайте приготуємо. В сковорідку наливаємо рослинну олію та розігріваємо. Цибулину середнього розміру нарізаємо маленькими кубиками та обсмажуємо, постійно помішуючи до прозорості. До цибулі додаємо фарш, гарненько перемішуємо та смажимо до готовності на середньому вогні приблизно 15 хвилин, періодично помішуючи. Приготуємо тісто. В глибоку миску розбиваємо яйця, додаємо сіль та перемішуємо вінчиком. Додаємо молоко кімнатної температури, перемішуємо вінчиком до однорідності. Просіюємо борошно, щоб наситити його киснем. В кінці додаємо олію, перемішуємо. Дрібно нарізаємо кріп та додаємо в тісто. Останній раз ретельно перемішуємо. Отримуємо тісто ось такої консистенції. Відставляємо його на 10 хвилин відпочити. За 5 хвилин до готовності фаршу додаємо сметану. Завдяки їй начинка буде більш ніжніша та ароматніша. Посолити, поперчити за смаком, ретельно перемішати. Готуємо млинці. На добре розігріту сковорідку вливаємо тісто та розподіляємо по сковорідці. Смажимо з двох сторін по декілька секунд. Коли обсмажили всі млинці, починаємо виложувати начинку. Зазвичай я кладу 2 столові ложки. Тепер робимо ось такі конверти. Найголовніше те, що млинці не рвуться і дуже легко формувати конвертики.
Перед подачею обсмажити до золотистої скоринки. Подавати млинці рекомендую гарячими, зі сметаною та зеленню. Виглядають дуже апетитно, мають шалений смак, можете сміливо подавати на святковий стіл. Смачного, друзі!